Доброго дня, пані та панове, з вами Естет, ваша нова легендарка із фракції помічників, і сьогодні у нас досить специфічна тема для розгляду. Але торкалась вона кожного рейдера при тому далеко не раз. Сьогодні я спробую дати вам декілька порад з того, як краще очистити сховище від неактуальних артефактів. Проблема гостра, тому що як тільки ви встановлюєте на свій пристрій Raid Shadow Legends, додатково вам встановлюється симулятор хом'яка, скруджа, тотального накопичувача. Називайте це як забажаєте, сенс, думаю, зрозумілий. Рейдери панічно бояться розлучатися з будь-чим зі свого аккаунту, навіть якщо то відверте лайно. Сьогоднішня тема – артефакти, і поки ми не перейшли безпосередньо до порад, наголошую, що вони сформовані на власному майже 4-річному досвіді гри в рейд, а тому деякі з них можуть виявитись для вас занадто категоричними. А ви, як дорослі свідомі люди, не зможете довіритись людині з інтернету. Тому вважаю, що оптимальною точкою зору стане щось середнє між вашим світоглядом у цьому питанні та моїм. Ну що ж, прийшов час починати. Перший міф, який ми будемо знищувати, це так звана солянка. Солянка – це змішані артефакти з різних сетів, що мають теоретично непогані проки. І для того, щоб його розвіяти, нам потрібно розуміти вартість сету в проковому еквіваленті. Пояснюю. Сет швидкості дає бонус, що дорівнює двом шестизірковим додатковим прокам в швидкість. Сет критичної шкоди еквівалентний трьом прокам в критичну шкоду. А ось сет сприйняття, наприклад, дає 4 додаткових проки в точність та 1 в швидкість. В підсумку ми отримуємо 5 ефективних додаткових проків зверху за сет з двох речей. А ще в цих речей є власні проки, і жодна солянка, яка б чудова вона не була, не зможе це переплюнути. Солянка має місце на аккаунтах новачків, в яких взагалі немає артефактів, але навіть їм я раджу швидше переходити до зібраних комплектів. Морально до хейтерів в коментарях я підготувався, тож якщо ви бажаєте довести плюси солянок, чекаю в коментарях до конструктивного діалогу. Наступний етап розгляду – це визначення актуальності та користі сетів. Гра постійно оновлюється, а також з'являється новий контент разом з новими артефактами. Тож більшість сетів, особливо старих, вже втратили свою актуальність, але все ще продовжуються накопичуватись гравцями. Актуальність сетів будемо визначати за такими параметрами. Перше – проковий еквівалент або унікальна механіка та її потреба в 2023 році. Друге – спосіб добування сету. Це також важливий пункт, тому що щоб здобути гарний комплект, потрібна далеко не одна сотня речей.
А третя — це кількість необхідних сетів для аккаунту. Якщо сприйняття, кам'яна шкіра та регенерація буде красуватись на більшій половині ваших героїв, то, наприклад, сет провокацій хоч і корисний, але не факт, що ви знайдете йому застосування хоча б на одному герої. Тепер відкриваємо сховище та швиденько розглянемо кожен комплект. У випадку з данжевими сетами ми відкриємо ось такий список, щоб точно нічого не забути, бо більшість сетів в мене продані під нолик та в сховищі не представлені. Починаємо з крижаного голема. Сам по собі данж складний та нецікавий в плані сетів, тож фармиться майже завжди лише під злиття. Сет життя, атаки та захисту мають низький проковий еквівалент, а також мають аналоги серед сетів, що дають більше, а головне, їх простіше отримувати. Це сети з кланового боса або кузні. Ретельно пройдіться та продайте їх. Щоб вам було простіше на початку, можете залишити декілька легендарних комплектів. Нехай ще 2 роки полежать в сховищі, бо ви все одно ціленаправленно ніколи їх не вдягнете. І навіть якщо потрібно буде додати два шматочка, ви їх оберете з іншого сету. Лейт-гравцям раджу заплющити очі та продати все. Така ж історія з сетом критичного шансу. Сет опору можна залишити, якщо там є від 3 проків опір. Він вам може колись в теорії знадобиться для героя з максимальним опором. Але на арені є більш цікаві сети для захисної команди, а також бонус точності, тож максимальний опір вже не такий актуальний. Речі з проками не в опір сміливо продавайте, ви знайдете їм альтернативу при необхідності серед корисніших сетів. З сету відплати залишайте один комплект для ДД від атаки та один комплект швидкість плюс точність. Більше залишати немає сенсу, бо ви і ці навряд використаєте. Особисто я зберігав комплект 3 роки, так і не знадобився. Потім продав. Не жалкую. Сет реакції досить непоганий для гідри, але туди потрібні швидкі герої, тож залишайте комплекти лише зі швидкістю, інакше користі від нього не буде. Навмисно фармити його не потрібно. Сет прокляття — сміття. Сет провокацій залиште 1-2 комплекта з точністю та швидкістю. Точково його можна застосовувати на гідрі або гегемоні. Зараз примітка. Коли я кажу "залиште комплект", мається на увазі ситуація, як із сетом опору, а саме 3-4 проки в правильний стат, а не просто його наявність в артефакті. Якщо правильних проків немає, продавайте все, тому що це сети для випадку 1 на мільйон.
Переходимо до дракона. Сет точності має конкурента у вигляді сету сприйняття, тож залишайте лише артефакти, які мають від трьох правильних проків. Сет швидкості зберігайте у більшій кількості, але також без фанатизму. Коли у вас є бажання його вдягти, вас цікавить швидкість, а отже речі без швидкості навряд підійдуть. Гравцям лейтгейму раджу залишати від трьох проків, мідгейму від двох, новачкам поки що залишати все. Ще одне важливе уточнення. Мова йде про артефакти саме у сховищі, не одягнені. І ретельно ми їх чистимо, відштовхуючись від того, що ваші основні герої вже вдягнені. А те, що знаходиться в сховищі, потрібно для нових героїв або для точкових коректив. І ваші 400 артефактів сету швидкості ніколи не будуть вдягнені. З них обереться два десятка найкращих, а інші продовжать гнити в сховищі. Крадіж життя, сет новачків та для деяких паків на КБ. Повністю замінюється паразитом та лікуванням у саппортів. Після мідгейму продавайте весь. Нищення – один найкращий ДД-комплект для краба у вежі. Або захисний, щоб душити через Вергіса. Далі замінюється на Уроста без цього сету. Можна вдягти для разового проходження босах на війнах фракцій. Більше одного комплекта на аккаунті не потрібно. Сет отруєння в пак на КБ або для парагона у вежу. Більше корисних застосувань для нього немає. Сет морозу раніше інколи застосовувався в захисних паках на арену. Але зараз з'явилось багато корисніших сетів. Займає 4 слоти, шанс лише 20%. Сміливо продавайте все. Сет сну. Повинен був заграти на Альнаме, але не заграв через свою рандомність, тому що невідомо, коли прокне це перше, а друге, що Альнаме отримує імунітет до другого сну, поки не зробить свій хід. Рандомний сон більше заважає, ніж допомагає. Сміливо все продавайте. Помста. Те ж саме, що і з сетом відплати. Можна залишити один комплект, але навряд ви його вдягнете. Сет стійкості зараз не потрібен. На арену є кращі варіанти, для гідри він не дає потрібних механік та характеристик. Застосовується в паках на КБ з фіксованою швидкістю. Остаточно його вбив сет з перепустки кузні. Якщо проблем з КБ немає, продавайте. Останній та найкорисніший данж – це замок лавового лицаря. Саме його я рекомендую фармити, тому що тут найбільше корисних сетів. Давайте ж на них поглянемо. Сет люті використовується лише в анкілах на КБ з невмиранням. Якщо там все ок, продавайте. Не потрібен навіть Леоріусу та Венценосній. Зцілення, сміття, все під продаж.
Імунітет. Корисний сет, але вузьконаправлений, лише для арени. Залишайте максимум 2 ДД комплекта та по 2 комплекта швидкість плюс точність та швидкість плюс опір. І навіть з арени його майже повністю витіснила кам'яна шкіра. Зараз імун корисний лише проти бомберів, де шкіра не справляється. Отже, сенсу зберігати сотні речей в сховищі немає. І це я ще не згадував про крабовий імун, який фармиться простіше. Сет щита. Залиште один сет повністю в ХП для максимального щита і один швидкий для когось під пророчицю. На арену майже не потрібен. Та ще й з'явився новий сет з батлпасу з щитом, який не знімається. Сету критичної шкоди потрібно багато, але не залишайте все підряд. Це лише речі з проками у критичний шанс, критичну шкоду, швидкість та один з мейн характеристик ДД – атака, захист чи здоров'я. Речі, де змішані в купу атака, захист та здоров'я, не потрібні, лише щось одне. На практиці проки в точність або опір в цьому сеті так жодного разу й не знадобились. За таким же принципом фільтрується і сет жорстокості. Сет божевілля підійде для таких героїв, як Леоріус та Венценосна, для арени, щоб вклинюватись та ламати ротацію противнику. Але гарно це працює лише проти спідпаків. Також можна застосовувати у затяжних боях, наприклад з гідрою. Це стосовно 2023 року та сучасної мети. Колись використовувався для перехоплення ініціативи вашим героєм контролю. Але ці часи пройшли. Сет регенерації набрав популярність з вводом складного PvE контенту. Майже завжди використовується з проками в швидкість, опір та точність. Його фільтруйте обережно. Сет оглушення використовується для разового закриття війн фракцій чи вежі, та на деяких героїв арени з атаками по площині, Якуко та Тормін. У великій кількості залишати його не потрібно. Декілька комплектів з швидкістю та точністю або опором, та один ДД комплект. Як ви могли помітити, майже всі сети, що вибиваються в підземеллях, або остаточно застаріли, або навіть і не були корисними раніше. З дуже м'якою оцінкою майже все пішло в утиль. Огляд я робив для всіх шарів гравців, тому залишав по декілька сетів на всякий випадок. Якщо ви граєте більше 2 років, кожного разу, коли чуєте фразу «залиште 1-2 комплекти», відкривайте дужечки та дописуйте «продати все», тому що для будь-якої ситуації можна буде підібрати новий сет, який буде кращим. А нові сети ми будемо розглядати у другій серії цього випуску, тому що вони потребують більш ретельного підходу, а ніхто не буде дивитись відео довжиною в 40 хвилин.
Діліться вашими секретами з продажу артефактів в коментарях, а також лоскочіть алгоритми Ютубу своїми лайками та підписками. Це дуже допомагає у розвитку мого каналу, зокрема, та україномовного Ютубу в цілому. А з вами був Естет. Бажаю мирного неба над головою і до зустрічі у наступних відео.